Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогоднішня історія починається з такого цікавого курортного місця, місця, міста польського, і досі функціонує красиве таке місто, містечко курортне, курорт мінеральних вод, називається Риманів-Здруй. І тут, звичайно, є, раз я сюди прийшов, відповідно, є мені що вам розказати про а, Закерзоння, про Лемковину. Оце у нас така віла, називається вона по-польськи Опатшнощ, а по-українськи переводиться провидіння. Провидіння. А, в цій курі, в цій, як то сказати, а, садиба така от, а, перебувала, перебувала курія апостольської, апостольська курія греко-католицька. Вони керували в цій місцевості духовним життям лемків греко-католицької спільноти. І, до речі, я починаю копати, але трохи вам а, почну розказувати цікаві історії. Чому варто це згадати? Бо а, історія лемків, про яких в мене вже є багато на каналі, вона така е, цікава. І деякі великі пласти історій, вибачте, я просто пропустив, бо ну, не знав, про що, що вам про них розказати. А е, історія така, питання таке, хто саме такі лемки, звідки вони взялися? Це у нас е, характерна така місцевість польська Подкарпаття. З іншого боку Карпат, наше українське Подкар... Прикарпаття, це у нас Подкарпаття. І е, в цій місцевості е, міста почали з'являтися під час ще коли була Русь на цих місцях, на цих територіях. Вони були е, доісторичні, багато чого не написано, але в період найбільшого розквітнення Русі це були землі руські. Потім, коли по монголах, монголо-татарах, по смерті цієї великої, великої династії князів галицьких Данила, Льва, почало це западати, це перейшло під владу Польщі. Ну, але люди тут залишилися. І ось в тисяча вісімсотих роках, наприкінці, а дуже гостро в тисяча дев'ятисотих роках, почали лемки питати, ну а хто ж ми такі? Хто ми такі, до кого ми належимо, де ми взялися, а, На цих землях Русі вже не було, і появилося три великі версії. Три великі версії. Перша версія українофільна, тобто ми маємо спільну історію з українцями, а ми маємо виборювати українську незалежність, особливо коли пішла весна народів, стали проголошувати незалежність. Потім по Першій світовій війні місцями оголошували незалежність. Наприклад, була Команчська Народна Республіка, яка долучилася до Західноукраїнської Народної Республіки. Потім була версія русофільська, вона до цього часу досить активна. Тобто ми є частиною Великої Русі, а Русь представляє не Київ, а Русь представляє а, Москву. А, лемки, вони мають трохи свою граматику, і в цю частину особливо пішли а, лемки, які... Це у нас Папа Римський минулий, Ян Павел Другий, якого люблять поляки. І в цю частину дуже серйозно пішли ті лемки, або вони називають себе більше русинами, які мешкають по стороні Словаччині, з іншого боку, з іншого боку Карпат. Тут недалеко, до речі, Словаччина від цього місця. І там, до речі, Словаччина, вона обіцяла незалежність, обіцяла автономію. До, до цього часу там дуже, дуже сильні такі русинські громади, ну, але автономії так і не отримали. Ну і третя версія старорусинська. Тобто ми самі, ми незалежні, ми не українці, ми не росіяни, ми лемки і, і точка, і крапка, і більше тут ні, нічого немає. Ця версія нікому не подобалася, вона особливо великого розвитку не набула. Легше долучитися, звичайно, до якоїсь великої держави, стати частиною цієї великої держави. Тоді там дадуть зброю і таке інше. Давайте ще пару слів скажу вам про лемків. Самий відом, відомий лемко, а, як же його звали? Ай, забув. Але фамілія його Вархол. Вархол – це всесвітньо відомий митець, художник. Тут недалеко на території сучасної Словаччини є його е, родинний дім, там, де родина його жила, і там музей на його честь. На сьогодні все. Будемо далі ще там розбиратися, буду розказувати вам цікаві історії. Якщо було цікаво, підписуйтесь, напишіть мені про це і побачимось в наступних роликах.